Керується безпосередньо уповноважена особа при здійсненні своєї діяльності законом України про публічні закупівлі, наказом Міністерства розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства від двадцятого номер двісті сімдесят п'ять про затвердження примірної методики визначення очікуваної вартості предмета закупівлі.
Так, звичайно.
Які загальні положення передбачені цими нормативними актами, мене цікавить через призму очікувана вартість предмета закупівлі. Що мається на увазі?
А, диві, ну, е, дивіться, там є декілька варіантів, да, примірної методики, якщо ми про примірну методику, так?
Так.
А, це може бути мережа інтернет, це може бути е, запит комерційних, це може бути е, аналогічні е, закупівлі, е, що містяться в інтернет-порталі Прозоро. І це може бути аналогічний досвід, минулий досвід замовника. Е, Ну, це, да.
Олена Анатоліївна, якщо в даному випадку відповідна процедура спрощеної закупівлі проведена щодо закупівлі стільців виробництва ТОВ «Артпром» марки «Джокер», які маніпуляції щодо визначення вартості такого роду е, предмету закупівлі мала би провести уповноважена особа, на ваш погляд, як спеціаліста? Яким чином визначається вартість конкретного предмету закупівлі? Мала б бути визначена.
Ну, одним з способів, зазначених в примірній методиці.
Так. Е, якщо це запити до суб'єктів господарювання, е, чи має уповноважена особа здійснити запит до виробника, який вказує у відповідному закупівлі? От в нашому випадку ТОВ «Артпром». Яким чином визначається його вартість?
М, Ну, м, складно сказати. Запит до виробника.
Так, чи має, чи може уповноважена особа робити запит до виробника?
Ну, мабуть, е, ну, мабуть, так.
Може.
Ну, до будь-якого, ну, хто, хто продає цей товар, м, уповноважена особа може звернутися.
Скажіть, будь ласка, а вам відомі такі виробники, суб'єкти господарювання, як ТОВ «Діамант Фарм», ФОП Заболотна Любов Олексійовна та ФОП Миронець Максим Анатолійович?
М, Ну, Діамант Фарм відомо.
А що це за суб'єкт господарювання?
М, Товариство.
Ні, організаційну форму я з назви розумію. А можливо, вам відомо рід діяльності останнього?
Е, Я точно не знаю.
Можливо, укладались попередні.
Да, попередньо були, да, у нас договори.
А пам'ятаєте, який товар постачав або які роботи проводив? А чи може бути, що медичне устаткування та додаткові супутні до нього вироби?
Ну, медичне устаткування ми не купляли, здається.
Можливо, маски, шприци, що тому подібне.
Ну, можливо.
Ви не пам'ятаєте, так? Чи можливо? А як на вашу думку, як уповноваженої особи з питань закупівель, якщо закуповуються стільці, чи законодавчо вірно робити запити до суб'єктів господарювання, які не здійснюють постачання, виготовлення або реалізацію стільців, меблів тощо?
М, Ну, е, взагалі-то ні, потрібно по роду діяльності.
А як ви, як ви вважаєте, чи відповідає вимогам закону щодо проведення закупівлі та визначення вартості, очікуваної вартості предмету закупівлі, здійснити запити щодо моніторингу ціни на суб'єкти господарювання, які здійснюють реалізацію медичного устаткування та супутніх виробів?
М,
Це виключно ваша думка, я цікавлюсь, оскільки не є спеціалістом.
Ну, напевно, ні.
А взагалі зобов'язана уповноважена особа у сфері закупівель здійснювати е, запити безпосередньо до виробників обладнання?
Е, ну, такого зобов'язання немає.
А якщо зазначається конкретний суб'єкт господарювання, який виготовляє відповідний товар, чи може е, управління провести закупівлю безпосередньо в останнього?
У виробника?
Так.
Ні, звичайно.
А яким чином це перевіряється? Ну, яким чином такого роду правовідносини можуть виникнути?
М,
Ну, якщо, якщо управління хоче придбати конкретний від, вид продукції і достовірно знає марку, назву останнього і знає, що останнє виготовляється фірмою в Київській області, до прикладу.
Мгм. А, ну, дивіться, ми не можемо е, конкретну торгову марку м, купити. Ми оголошуємо торги з, м, з, з якимось там м, е, техніч, технічними характеристиками, там від, до, не більше, не менше.
Так.
Ну, тобто ми не можемо вказати, що ми там м, хочемо тільки таке і більше ніякої другої продукції. Це суперечить закону про публічні закупівлі.
Тобто ви не конкретизуєте запит, що ви хочете купити.
Ми можемо конкретизувати, але м, зазначати, що це еквівалент або еквівалент.
Але це суперечить закону.
Тобто е, визначити, що ми конкретно хочемо такий самий товар, ну, якби це не зовсім вірно. І е, ну, у виробника м, ну, купити товар, це, ну, я- це як по прямому договору чи як?
Ну, яким чином?
Ну, виробник же міг вийти на торги, правильно?
Ну, мож, можливо, міг.
Ну, звичайно.
Ми про, про інше говоримо.
З найменшою ціною, якщо він виробник.
А як ви розумієте положення закону про публічні закупівлі частини п'ятої? Частини першої статті п'ятої щодо максимальної економії, ефективності і цільового використання бюджетних коштів, що це мається на увазі?
Ну, що бюджетні кошти повинні економитись і м, закуповуватись товар з найменшою ціною.
Так, а все ж таки ціна, з- звідки тоді має бути сформована ціна? Яким чином визначається найменш, найменша ціна та максимально ефективна?
Ну, дивіться, уповноважена особа, вона ж формує середню ціну, а виходять на торги, перемагають там з найменшою ціною учасники.
Валентин, а я вірно вас зрозумів, що уповноважена особа формує найменшу ціну серед тих цін, які е, серед комерційних пропозицій, на які самостійно сформувала запит?
Е, дивіться, якщо це комерційна пропозиція, якщо це комерційна пропозиція і мова йде про, наприклад, прямий договір, то, звичайно, ми беремо найменшу ціну.
Ні, я маю на увазі, от ви, ви зазначили середня ціна.
Да, середню.
Тобто, чи, ми, чи вірно учасники процесу розуміють, що середня ціна – це з- вам надали три, чотири або двадцять комерційних пропозицій, ви з них визначили середню або найменшу ціну, і це в вашому розумінні?
Ну, ну, у- у- учасники ж не розуміють, е, на якій підставі ми сформували ціну. Протоколу ж нема, ну, на сайті, правильно? Просто оголошується процедура, там, наприклад, сто о, там, стільців, там, ну, там, я не знаю, десять тисяч, ну, наприклад.
Наприклад, так.
Так, ну, е, учасник приходить і, ну, там, виробник, і розуміє, що він може там за три тисячі це поставити, ну, я грубо кажучи. І подає свою пропозицію цінову.
Тоді, е, тоді давайте більш деталізуйте. Ми тільки що в попередній вашій відповіді е, спілкувалися з приводу очікуваної вартості предмету закупівлі. Перед тим, як учасник закупівлі виз- е, це, е, перед тим, як учасник закупівлі вказує свою, свою ціну, він вивчає очікувану вартість закупівлі.
Нашу очікувану вартість?
Ну, звісно.
Ну, я не знаю, навіщо це йому. Він дивиться на сайт Прозоро і бачить, що оголошена процедура.
А яким чином тоді проходить закупівля? Так.
І він розуміє, що він може поставити, ну, цей товар.
А що, що він бачить?
Угу.
Добре, тоді поясніть, будь ласка, суду. Е, якщо ви кажете, вивчає, що оголошено процедуру закупівлі. Які атрибути закупівлі вивчає замовник? Е, вивчає потенційний, можливий переможець або учасник закупівлі?
Учасник. Да, ну він дивиться технічні характеристики товару, очікувану вартість.
Тобто він бачить, що має бути закуплено, кількість того, що має бути закуплено, вартість.
Він бачить, зви-, да, звичайно, він бачить. Кількість бачить, да, вартість очікувану. Це ж очікувана вартість, розумієте? Це не, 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 не то, що ми оголосили і купили по цій вартості.
Так, а очікувану вартість сформовує, сформував.
Замовник, замовник.
Ви декілька відповідей, можливо, вас невірно зрозумів, сказали, що все-таки це постачальник формує.
Очікувану вартість формує замовник. Постачальник, пос-,
Очікувану вартість формує замовник на підставі е, попередньо проведеного вивчення комерційних пропозицій. Вірно?
Ну, так, і там в мережі інтернет. Це очікувана вартість.
От я вас про це і запитував.
Так.
Тобто, а очікувана вартість на підставі комерційних пропозицій формується на підставі запитів, сформованих уповноваженою особою і отриманих комерційних пропозицій суб'єктів господарювання, визначених уповноваженою особою.
Ну, да.
Вірно чи не вірно?
Ну, вірно, так.
Так, я вас зрозумів.
Але, але ціну, свою ціну, свою пропозицію надає учасник, коли виходить на торги.
Абсолютно так. Логічно, що він може зробити її або більше, або менше.
Більшою він не може її зробити, меншою, звичайно.
Так. Значить, в мене наразі більше немає питань.
Немає запитань у вас.
Так.
Чи ви, з- е, ви е, по епізоду овочерізок, так, запитання у вас?
Да, да. У мене немає питань.
Захисник? У вас взагалі немає запитань, обвинувачений також немає. Прошу вас.
Да. А як давно ви працюєте в сфері закупівель? Які навчання проходили, які у вас сертифікати, підтвердження вашого рівня?
Е, працюю у сфері закупівель з сімнадцятого року. Це тоді був тендерний комітет. З дві тисячі двадцять другого року, з січня, уповноважена особа.
В управлінні освіти Дніпровського району з якого часу працюєте?
З сімнадцятого року.
З сімнадцятого року. Добре. Е, Поясніть, будь ласка, нам, давайте із загального почнемо, яким чином здійснюється і яким чином, яким розпорядчим документом визначено порядок реєстрації вхідної кореспонденції, вихідної кореспонденції, і як це накладається на нормативно-правові документи, акти, закони, підзаконні нормативно-правові акти у управлінні освіти безпосередньо в вашій роботі.
Е, вхідні, вихідні у нас є загальний відділ, який реєструє вхідні або вихідні документи.
Угу. Вхідні, вихідні. А буває так, що без вхідної, без реєстрації у відділі, тобто
Так, да, буває.
для чого сама суть реєстрації вхідної документації вам відомо? Вихідної документації.
Ну, звичайно.
Для чого?
Ну, щоб відслідковувати, щоб був номер, за яким можна відслідковувати кореспонденцію.
Ви вважаєте це обов'язковий елемент? Чи є випадки, коли можна ухилитися від цього?
Ні, я вже вважаю обов'язково.
Обов'язковим, так? А для чого це, як ви вважаєте? Ну, от ви сказали, що відслідкувати. Але це Просто відслідкувати, знайти документ, чи, можливо, є якась процедура розпису цього документу, проходження візувань? Як? Ну, ваша відповідь.
Ну так, і, і звичайно,
І в зворотньому форматі так само.
ну так, звичайно, і все, що ви сказали.
Обов'язково, так? А використання електронних скриньок, які допускаються в вашому, в вашій роботі і чим це передбачено?
А, ну, у нас є система АСКОД, якою ми всі працюємо е, уже.
Угу.
Ну, раніше ми не працювали.
З якого часу?
Ну, у нас уповноважених, з- здається, з кінця двадцять третього, якщо не помиляюсь.
Ця база давно працює?
Ну, у нас як уповноважених не було е, раніше.
В управлінні освіти вона є?
Звичайно.
І це обов'язок кожного працівника проводити реєстрацію документації в базі, так? Через уповноважений відділ.
Ну, ні, через загальний відділ.
Ну, уповноважений відділ – це загальний відділ, який здійснює, так?
Да, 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 да. Ну так, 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 так.
Чи можливо, е,
Да, та загальний відділ розписує на, ну, згідно, ну, посадових обов'язків всі листи.
чи можливо е, вихід будь-якого документу від імені управління освіти, офіційного документу, не особистої переписки, а офіційного документу від управління освіти без реєстрації на той час у від... загальному відділі, на теперішній час вами безпосередньо в базі АСКОД з службових питань?
Мгм. Ну, я скажу так, що раніше ми не все реєстрували.
Чим ви керувалися, які документи реєструвати, які не реєструвати?
І, е, просто бувало таке, що щось не проходило через загальний відділ.
Яким чином? Що саме?
Е, ну, або на наш,
Що це за рід документів?
е, або на нашу пошту приходили документи, ми просто їх забували, наприклад, пере, або роздрукувати, або переслати на пошту загального відділу, або роздрукувати і не віддати.
А у вас електронна пошта відділу чи персональна?
У нас є відділу електронна пошта. У нас е, всі уповноважені користуються одною поштою.
Вона офіційна, затверджена якимось розпорядчим документом?
Е, ні, вона не офіційна, але вона зазначена на майданчику Прозоро, на якому ми працюємо.
Чи відомо вам про принципи, якими, заради яких повинна працювати уповноважена особа, а саме максимальної економії бюджетних коштів? Чи це не обов'язковий елемент?
Звичайно. Це обов'язково.
Я не знаю.
А, добре, давайте тоді перейдемо до закупівель овочерізок. Вам відома ця закупівля? Які були за- закуплені в двадцять другому році, дванадцять штук конкретно, так? Е, я б хотів вам запитати, чи брали ви участь е, в цій закупівлі? Якщо так, яка роль ваша була, хто вас уповноважував на виконання якихось функцій у вказаній закупівлі?
М, Да, я була виконавцем е, у написанні листа до постачальників, запит комерційних пропозицій до постачальників.
А конкретно постачальника, де ви його отримали? Ну, ви формуєте запит на ім'я кого? От я вам кажу, сформуйте запит на стільці.
У нас
На кого ви?
е, ми...
Чи ви, яким чином ви визначалися, на кого писати запит?
Ні, це просто був запит. Просто там директору, там, ну, хто це, ну.
Так, запит. Добре.
Ну, взагалі-то ми не пишемо кому. Бо це можна по- помилитись, ну, там може директор зміниться або там, не знаю.
А кому відсилаєте? А кому відсилаєте?
Ну, по розділу діяльності шукаємо, хто займається.
Давайте конкретніше. Хто конкретно шукав, кому надсилати запит і визначався? Ось саме по цій закупівлі.
М, Це я не можу відповісти, кому відправлялись.
Ви кажете, що ви формували запити. А